Це місто Бородянка, визволене від російської окупації. В одній із зруйнованих висоток особливу увагу привернув декоративний півник, що вцілів після обстрілу. Цей півник став символом відваги та єдності, а згодом був подарований Борису Джонсону та Володимиру Зеленському. Саме на честь цього півника був створений благодійний фонд, мета якого допомагати військовим, які захищали нашу свободу.
З початком повномасштабного вторгнення ми зустрічаємося кожен день з великою кількістю наслідків війни. Є одна проблема, яка є доволі глобальною і про яку до нас не, ніхто не говорив голос. Це проблема втрати слуху у військових.
Саме тому благодійний фонд «Півник» у партнерстві з клінікою «Ріно» почали ініціативу з проведення безоплатних операцій у наших військових, щоб вони могли краще чути.
Травму отримав після прильоту F P V, який розірвався неподалік від нас.
Ця проблема є настільки масштабною, що навіть ми, які займаємося вирішенням цього питання, до кінця не розуміємо реальної кількості пацієнтів, які мають порушення слуху внаслідок військових дій.
Кількість пацієнтів з акубаротравмою, міновибуховою травмою із перфорацією барабанної перетинки суттєво зросла. Кількість спеціалістів, які здатні виконувати такі хірургічні втручання, в Україні не встигає за таким навантаженням.
Мене звати Катерина, і нещодавно я мала змогу приєднатися до команди Ріно, і ми з колегами відновлюємо слух військовослужбовцям, які постраждали від наслідків мінно-вибухової травми.
Тобто високого звуку і дуже потужної хвилі мінно-вибухової а, йде розрив барабанної перетинки. Цю ситуацію можна виправити хірургічним шляхом, і людина, яка захищала нашу свободу, яка ризикувала життям, може чути знову добре. Станом на зараз, на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, ми повернули слух в умовах приватної клініки уже більше ніж тридцяти військовим. Ми пишаємося цим.
Ми хочемо залучити якомога більше партнерів і друзів для того, щоб закумулювати наші ресурси, щоб якомога більше військових могли отримати допомогу.
Наше пріоритетне завдання благодійного фонду «Півник» є забезпечити фінансуванням якомога більшу кількість військовим і повернути слух тим героям, які щодня ризикували своїм життям заради нашої свободи. Окремо від себе я хочу сказати дякую кожному хороброму серцю.
Дякую за дану програму. На все добре, все буде Україна.